Друзі, поки що я з вами можу поділитися лише дуже коротко, показати, скажімо, що я кушаю. Це хлібчик, який я зробила у вигляді тоненької такої ліпьошечки. Він у мене вже четвертий день. Дивіться, зараз фокус піймаю. Який він м'якенький досить, досі точніше. І тут у мене я перетирала льняне сім'я, тиквені, тобто гарбузове насіння, розпушувач, яйце одне. Ну, все дуже просто, якщо я буду повторювати цікаво, зможу вам показати. Зберігається дуже добре і дуже м'яке та еластичне. Ось. Також у мене ще такі цукерки я робила вчора. Також немає пропорцій, тому що я робила все на глаз. Вони, бачите, м'якенькі. Тобто потрібно було більше, це з холодильника, воно не застигає. Ну, для мене це не проблема, просто у мене усі компоненти позакінчувались, тому тут залишки. Тут 100 грамів пасти гарбузового насіння. Вона дуже крута. Також тут сухе молоко кокосове, його рахуйте, тому що при діабеті там містяться вуглеводи. І велика концентрація, але у мене тут дуже небагато. Зовсім там менше 20 грамів, а цукерок було багатенько. Також тут ви можете просто виключити цей варіант і додати мигдалеву муку, кокосову муку, як зробила я. Я ще вирішила сюди додати корицю справжню і, звісно, цукорозамінник, ну і також кунжут. І ви знаєте, я думала, може, щось буде не дуже смачно комбінація цих компонентів, бо вони начебто і не сочетаються між собою. Але вийшло дуже круто. Тут гостринка присутня від кориці, тут така гіркота невелика, але приємна від гарбузового насіння. А також аромат і смак ніжний, молочний від кокосової муки. Тому, але бачите, які вони м'якенькі. У мене просто всі компоненти позакінчувались. Якщо ви додасте більше, ну просто на глаз по своїм компонентам, то у вас будуть більш тверді цукерки. Але на смак це просто бомбічно.